Про бурхливі дебати. Ви один зі співавторів законопроекту 6013, який був проголосований вже в першому читанні і який викликав багато обговорення і заперечення я бачив зі сторони Асоціації міст, українських міст, Федерації роботодавців. Тому що коротко я для глядачів поясню, коротко передісторія така, що цей законопроект передбачає велику реформу комунальної власності і господарського кодексу. Фактично він передбачає скасування господарського кодексу, а комунальна власність, тобто те, що зараз називається комунальні підприємства, пропонують як такі реформувати і створювати їх як ТОВки, товариства з обмеженими відповідальностями або акціонерними товариствами. На думку авторів законопроекту, це має подати новий поштовх і децентралізації, і ефективності управління цими комунальними підприємствами, але Асоціація українських міст каже, що це ставить під ризик існування взагалі комунальних підприємств. Впродовж 7 років, на які розрахована ця реформа, може багато чого завалитися хорошого, що вже є. І найбільше, що я так розумію, турбує, це ризик приватизації. Коли комунальне підприємство перетворюється на акціонерне товариство, то раптом можуть прийти якісь акціонери зі сторони і лікарню, чи школу, чи якесь інше комунальне підприємство тихенько приватизувати. Що ви скажете у відповідь на оцю критику законопроєкту?
Я почну одразу з того, ви знаєте, з чим я прийшов взагалі, з якими ідеями в український парламент. Насамперед, це дерадянізувати українське законодавство. І ви знаєте, що ми прийняли велику кількість законодавчих актів, які ми намагаємося зараз нормалізувати той стан українського законодавства, який є. Я от запитаю вас, скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки нормативно-правових актів сьогодні діє в Україні?
Ну, думаю, десятки тисяч.
Більше мільйона. Більше мільйона нормативно-правових актів, які ще передаються нам в спадок від Радянського Союзу, від УРСР, які взаємосуперечливі. І саме оця неякісна законодавча машина сьогодні є і підставою, в тому числі неякісних судових рішень, які є. І тому моя чітка і зрозуміла ідея: ми маємо зробити якісне українське законодавство. І саме тому ми прийняли закон про правотворчу діяльність, ми прийняли закон про дерадянізацію українського законодавства. Ми вичистили більше 2000 законодавчих актів, які нам прийшли в спадок від Радянського Союзу. Таким же ж актом є Господарський кодекс. Він приймався у 2003 році, вже в період незалежності, разом з Цивільним кодексом. Приймався великими господарниками, які розробили його для того, щоб зберегти ті концепти неефективного управління державним майном, які передалися нам з часів Вишинського, з 30-х років минулого сторіччя. Це і оперативне управління, і господарські відання, і ціла інша низка таких зарозумілих слів. Ми підійшли з іншою концепцією. У нас є цивільний кодекс, який в усіх цивілізованих країнах регулює приватні відносини, які є між людьми.
Ми дуже добре бачимо ефективність окремих комунальних підприємств, ефективність окремих державних підприємств. Для багатьох це є просто годівницею їхнього корупційного інтересу. Так а не повинно бути. І тому ми підійшли до цієї реформи з чітким розумінням: господарського кодексу не повинно бути, тому що це застаріла махіна, яка зберігає оці пострадянські методи планування соціальної економіки. Друге, а натомість ми пропонуємо корпоратизацію, яка є у всьому світі, де легше наглядати за ефективністю використання того чи іншого майна. Третє, ми визначили сфери, до яких ми поки не торкаємося. Це оборонка, енергетика, це питання критичної інфраструктури, це питання ми поки обходимо, тому що в період війни вони всі повинні зберігати свою стабільність. Потім будемо говорити, як ми будемо це говорити. Четверте, це питання, яке стосується терміну. Ми даємо великий термін для того, щоб люди перейшли в нормальну сферу управління. Тому що 7 років.
7 років, так? 7 років.
Сьогодні ми навіть не можемо перевести нормальною англійською мовою для наших партнерів ті правові режими, які існують в Україні, оперативне управління і господарське війні. Вони кажуть, а хто власник? Вони не розуміють цієї конструкції, де ти володієш майном, не будучи власником. Я 25 років професор цивільного права. Це те, про що ми говорили 25 років. Воно не з'явилося ані звідки. Це глибока реформа позбавлення постсовкового якогось нашого бачення. Але ще раз підкреслю, це жодним чином не вплине на ліквідацію чи існування господарських судів, вони залишаються, тому що господарське судочинство у нас існувало і без господарського кодексу. Це жодним чином не вплине на кафедри господарського права в університеті, вони будуть вчити весь масив спеціального законодавства. Питання йде про зняття одного застарілого господарського кодексу. А зрозуміло, кожен там вже шукає свій інтерес. І, на превеликий жаль, цей інтерес дуже інколи далекий від державного інтересу нормалізувати питання правотворчості в нашій країні.
То коли друге читання і в цілому?
Ну, я думаю, як тільки він готовий буде, ми будемо виносити його до зали.
Дякую, пане Руслане, за час, який ви нам приділили, за відповіді на питання.
Дякую.
Це був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради на Суспільному.